Доброго дня моїм шановним підписникам і гостям каналу. Всім бажаю миру, здоров'я, тепла, добра і злагоди. А від вас чекаю на підписку і коментарі. Сьогодні я приготую торт Наполеон з листкового, це значить на російській мові слойоного тіста. Це дуже легкий торт в приготуванні. Потрібно тісто листкове. Е, у мене тут дев'ятсот грам, ну, треба сімсот грам. Е, для крему два яйця, двісті грам цукру, ванільний цукор, молоко вісімсот мілілітрів, вершкове масло вісімдесят або сто грам і борошно п'ятдесят грам. Тісто нарізаю на такі квадрати і викладаю на деко, ну, різного розміру квадратики. І випікаю двісті градусів або двісті двадцять при температурі, ну, двадцять-двадцять п'ять хвилин до золотистого кольору, щоб зарум'янилось добре. Це для крема. Два яйця, цукор, ванілінчик, борошно. Це ретельно перемішати. Додати залишки молока. Теж гарно перемішати. Поставлю на вогонь і буду уварювати. Після закипання хвилин сім, щоб воно проварилося, постійно помішуючи, щоб нічого не пригоріло.
Так уже уварилося, ще хвилинку і буду відставляти. В крем викладаю масло, розмішую його, потім накриваю плівкою контакт і до повного охолодження, щоб повністю, повністю вистигло. Тісто наше запеклося, і от я тепер на частини розділю його. Верхні частинки, які засмажені, я їх відділю, це буде на крихту. А ці отак. На торт. Ще гарячі. Це руками пожмякаю і буде крихта на торт. Ще гаряче. Тепер буду збирати тортик. Дно промазала кремом. Крем я остужала в холодній воді в каструлі. Так, тепер буду викладати. Так. І промазувати. І кремом. І так слой за слоєм, шар за шаром.
Наступний шар. І так, поки не закончиться, не закінчиться. Останній шар змастила. А тепер ось крихта, те, що я зверху посиплю крихтою, і в холодильник на п'ять годин. Поставлю в холодильник на п'ять годин. А тоді оформлювати. Тортик я приготувала. Завтра він поїде до мого любимого внучка Даніслава. Розрізати тортик я не буду, мені його треба доставити цілим і неушкодженим. Повірте мені на слово, це дуже-дуже смачний, легкий в приготуванні тортик. Навіть діти можуть приготувати. До нових зустрічей! Слава нашим захисникам!
Слава нашим героям!